Вітаю всіх на каналі Binoman_i_ya. І на цей раз ось такий досить цікавий бінокль із не менш цікавою назвою Dodecarem. Середня ціна такого бінокля складає близько шістсот доларів США, тобто досить недешево. І впродовж відео я покажу в процесі розбірки його будову, сильні та слабкі сторони і наскільки він годиться у конкретних практичних умовах. Даний бінокль потребує чистки. Ось я це демонструю, і видно, що внутрі на призмах є помутніння, і це досить сильно понижує пропускну світлову здатність. Окулярні стакани тут закручені не сильно, тому я для зручності спочатку викручу їх, а тоді вже їх розділю. Знімаю верхні кришки, і під ними є ще литі нештамповані кришки, які прижаті трьома гвинтами, що є досить добре, оскільки це забезпечує хорошу герметичність. Але під кришками я побачив ось це. Тут знаходяться призмові склейки, які закріплені якимось клеєм до стінок корпуса і все. Ну, це мені не дуже сподобалось, оскільки бінокль коштує досить недешево. Ну і можна було б якось більш пристойніше зробити. І я навіть не впевнений, що у разі падіння бінокля з рук така масивна призмова склейка утримається на такому способі кріплення, де все прихвачено просто клеєм у двох місцях. Це однозначно є мінусом, і я навіть не знаю, як я їх зможу почистити. І я прийняв рішення не зривати призми із цього герметика. Ну, оскільки зірвавши, буде досить складно їх так же рівно встановити, оскільки бінокль не двоїть, і у разі нарушення цієї конструкції він почне двоїти так, що звичним способом його вже навряд чи вдасться настроїти.
І ось так мені вдалося почистити призми, не знімаючи. Ну, наскільки якісно мені це вдалося, я побачу вже коли усе складу і провірю на просвіт. Окуляри тут досить чисті, тому я їх чіпати не буду. Збираю по тому ж принципу, що і збирав Нобілема в одному із попередніх відео. Тут усе аналогічно і порядок збірки вже дається простіше. Просто заправляємо кільце всередину окуляра і все. Робити це бажано пластиковим предметом. Механізм справно працює. Ну ось такий подвох іноді може бути навіть коли бінокль від бренда Carl Zeiss. Ну ось так мені вдалося почистити призми. Ну і вважаю, що рішення їх не зривати було цілком вірним. І зараз я спробую засняти на відео та порівняти з ось таким уже відомим, як Нобілем дванадцять на п'ятдесят B. Це бінокль того ж замовника, який я вже обслужив. Ну і користуючись нагодою, спробую їх порівняти. Довгі відео робити не буду, так як ціль порівняти тільки поле зору та дисторсію по краям. Скажу від себе, що біноклі дають абсолютно ідентичну картинку, і камера цього, можливо, не передасть, але Dodecarem дає дещо теплішу світлову палітру, аніж Нобілем.
Ось я знімаю через Dodecarem. А на цьому усе. Ставимо лайки, залишаємо коментарі. І всім пока!